Давайте, давайте.
Хто ваші друзі схожі на японців?
А це наші японці, наші друзі.
Як їм тут, як їм тут працюється?
Вони їм дуже подобається, кажуть, що всі українці дуже хороші, дуже е, полюбляють.
Ага. Е, слава Україні!
А, а він не знає, він не говорить.
А перекладіть йому, будь ласка.
А, е, Glory for Ukraine, да, да, так.
<laughs>
А він не знає, на жаль, цього.
А звідки вони? З якого міста?
А, どこから来ましたか？
日本から、はい。
З Японії.
はい。
Коли поїдемо відпочивати в Крим як туристи?
<clears throat> Я думаю, що не скоро як туристи. Ну, це тяжке питання, я думаю. Це тяжке для країни.
Коли в Крим поїдемо загоряти?
Хоч сьогодні.
Як...
Хоч сьогодні їдемо. Да. У нас все з собою є, так що поїдемо.
Коротше, правий сектор вже заряджений.
Е, що, що бійці правого сектору беруть з собою в рюкзак перед мандрівкою в Крим?
Хай ждуть.
Що треба, то візьмемо.
Все.
Вазелін Путіну.
Питання з приводу, з приводу сьогоднішнього проголошення
Крим ми нікому не дамо. Так. Хай не, не розчитують, не надіються.
Бачили, як вам сказати, в сорок першому році наші діди билися разом, німців гнали, а тепер ми будемо воювати зі своїми братями.
що ви здивуєтеся?
Ну, це трішки неправильно. Треба, треба якось знаходити якісь питання.
よんじゅういちねんに私たちはロシアと一緒に、えー、仲良くなってドイツに戦った。あの、お兄さん、自分のお兄さんと一緒に
ロシアと戦争になってもしょうがないってことじゃなく、
うん、あ、うん。あ、скажіть, будь ласка, от,
あ、じゃあ、例えば、この後、Crimea 以外のところにもこういった動きが出てくると思いますか？
скажіть, будь ласка, ви думаєте, як ви взагалі ви думаєте, з приводу того, що от зараз вже захватили Крим наш, а чи буде, от, на вашу думку, такий же самий сценарій, наприклад, на інших територіях України?
Я думаю, що Путін хоче забрати все, але...
Thank you.
Дякуємо вам дуже.
Решение должно быть коллективным. То есть это не есть проблема только Украины, это есть глобальная проблема, европейская, мировая. Поэтому я думаю, что надо решать вот ну, таким образом.